Усім привіт! Сьогодні покажу вам простий, але нереально смачний рецепт шоколадного тістечка з ніжним кремом. Готується дуже просто, з нереально простих інгредієнтів, а результат просто вау! Отож, поїхали! Отож, для початку вибиваємо 3 яйця, додаємо туди цукор та ставимо збиватись на середній швидкості до гарних густих піків. Не забуваємо додати щіпочку солі. Поки наші яйця збиваються, ми підготуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо какао та розпушувач і все гарно перемішуємо. Перемішуємо до повного об'єднання, після чого зразу приготуємо наш желатин. До желатину додаємо 3 столових ложки води, гарно перемішуємо та залишаємо його набухатись. Коли наші яйця гарно збились, додаємо до них поступово наші сухі інгредієнти та гарно перемішуємо зверху вниз, не поспішаючи. Тоді беремо наше деко, застеляємо його пергаментом та перекладаємо у нього нашу масу, гарно її розподіляючи. Та також я легенько так постукую та покручую нашу форму для того, щоб усе тісто гарно розподілилося. Після чого ставимо випікатись, а випікаємо при температурі 190 градусів приблизно 25-30 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Коли наш бісквіт уже готовий, я починаю готувати наш крем. У мене сметанковий, до сметани я додала цукрову пудру та поставила збиватись, а бісквіт натомість я розрізаю на дві частинки. Поки наша сметана збивається, гарно розтоплюємо желатин та даємо йому трохи охолонути, щоб він не був гарячий. Тоді до готової сметани вливаємо наш желатин та швиденько усе перемішуємо, для того, щоб воно швидко не загусло і не зробилося такими комочками. Тоді беремо одну частину нашого бісквіту та на нього викладаємо увесь наш крем, гарно його розподіляючи.
Тоді беремо другу частину нашого бісквіта, ставимо її зверху на наш крем і постійно притискаючи увесь той крем, який вилазить, ми розмащуємо між двома бісквітами. Не боїмося гарно притискати, увесь крем не витече, бо він густий, його просто потрібно гарно розподілити. Готове тістечко за бажанням прикрашаємо розтопленим шоколадом та залишаємо в холодильнику хоча б на 2 години, щоб добре застиг. І ось такий результат ми отримуємо. Тістечко нереально пухкеньке та м'якеньке. Воно дуже гарно тримає свою форму, не розвалюється. Я думаю, що воно обов'язково має сподобатися вам та вашій родині. Отож, смакуйте, пробуйте. Усім гарного дня, до нової зустрічі!